У вас буває таке, що ви себе занадто критикуєте за якісь свої минулі дії чи навіть за щось в теперішньому? Найчастіше за щось таке реально незначне. Привіт, я Даша, і в мене це бувало достатньо часто, і я навіть, можна сказати, що трималась за таке собі гноблення, бо думала, що саме воно мені допомагає зростати та вдосконалюватися. Невеликий спойлер, воно не допомагало мені зростати та вдосконалюватися, але про це згодом в цьому відео. І в цьому відео я вам розповім про те, що мені допомогло з цим впоратися, і що я роблю зараз, коли розумію, що починаю себе критикувати, занадто критикувати. Почну з того, що взагалі таке самокритика. Самокритика, підкреслюю, за визначенням з Вікіпедії, це здатність до самостійного пошуку помилок, оцінки своєї поведінки і результатів мислення, не внутрішнє гноблення чи самоїдство. Самокритика є в кожного з нас і здорова, реально необхідна кожному, але, як то кажуть, що занадто, то не здраво. І ось це, що занадто, то не здраво, відбувається якраз тоді, коли ми починаємо все занадто аналізувати, чи коли ця критика, так звана, насправді гноблення себе. Після того, як я виконала одну психологічну вправу, я зрозуміла, що ця критика, тоді в моєму розумінні гноблення себе, насправді мені нічого хорошого не приносить. Бо до цього я реально думала, що вона мені допомагає вдосконалюватися, але насправді мені аналіз помилок допомагав вдосконалюватися, а не ця так звана критика, тобто гноблення себе в моєму тодішньому розумінні. Зараз я розповім про цю вправу для тих, хто зараз відчуває щось подібне. Її я побачила в книзі Луїзи Хей, і вона заключається в тому, щоб визначити, яке місце в вашому житті займає критика, страх, провина та образа. А тепер, як її робити? Берете лист паперу, в мене це був щоденник, ділите його на 4 колонки і просто виписуєте свої думки щодо кожного з цих відчуттів, а саме, яке місце в вашому житті займає кожне з них. Завдяки цій вправі я перестала триматись за ось це гноблення. А ось зараз, коли я думаю щодо якоїсь минулої ситуації, наприклад, коли я там комусь якось відповіла не так, як мені б хотілося, чи, наприклад, просто коли помічаю, що вже 15-ту хвилину сиджу ось так, і думаю щодо якоїсь минулої ситуації, коротше, коли занадто все аналізую, то мені допомагає наступне. Крок перший – десь всі свої думки і весь цей процес записувати в нотатках чи в щоденнику, якщо то є поруч. Бо коли ми це все бачимо, нам стає набагато легше взагалі зрозуміти, в чому справа і що саме нас тривожить. Бо коли воно все в думках, воно вже сотий раз в голові прокручується, і взагалі зрозуміти, в чому справа, буває досить складно. І, до речі, після цього ці думки зазвичай перестають так часто крутитися в голові. Після того, як ви вже записали все, що вас турбує щодо якоїсь ситуації, крок другий – в тих же нотатках чи щоденнику написати висновки, тобто те, що слід взяти з цієї ситуації, те, чому вона вас навчила.
Крок третій – це подумати про ситуації, в яких ви зможете застосувати зроблені вами висновки в тих нотатках. Крок четвертий – це подумки подякувати за такий досвід, за те, чому вас навчила ця ситуація. Ну і, звісно, також собі теж подякувати за те, що ви виділили на це час і такий умнічка це все розписали. І насправді, переносячи все на папір чи куди-небудь, стає легше, бо приходить розуміння, що з цим всім робити далі. Крок п'ятий – це згадати, а краще записати свої сильні сторони. Наприклад, я зробила такий як список своїх сильних сторін в тих же нотатках, і просто іноді туди заглядаю, це насправді дуже допомагає. А також згадати, що всі ми ідеально не ідеальні, як то кажуть. Це, до речі, дуже дієва штука для перфекціоністів. Тепер пару слів про критику за теперішні дії. Типу, коли я себе починаю критикувати за те, що зараз чогось не роблю, наприклад, там сиджу, не знаю, там читаю книжку, чи там просто відпочиваю, щось дивлюсь, замість того, щоб йти та робити алгебру, наприклад, то допомагає згадати фразу з книги Дейла Карнегі. Є тільки одна путь, щоб переконати когось щось зробити, і ця путь тільки так, щоб цей хтось захотів це зробити. Я зрозуміла, що ця штука працює реально і по відношенню до себе також. Приклад до цього ви можете прочитати в моєму дописі в інстаграмі, посилання на нього в описі. І завжди пам'ятайте, що треба говорити про те, як ви себе почуваєте, це реально дуже допомагає. І якщо що, не боятися звернутися до спеціаліста. Маю надію, що це відео вам сподобалось і було корисним. Якщо це так, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Таким чином YouTube зрозуміє, що це відео варто просувати і його побачить більше людей. А на цьому все. І до зустрічі в моїх відео!